Я дуже рада, що у вас так багато позитивних рис, так? І ми повинні працювати над собою, так, і розвивати їх. А тепер не таємниця, що у кожного з нас є і негативні риси, так, і навіть і у мене. Я вам роздаю ось такі листочки маленькі. Це у нас такий кошик для сміття. І кожен напише одну негативну рису, так?
Или больше.
Ну, у кого скільки є. Давайте одну. І ми її будемо,
А можна дві?
можна, і ми будемо її викидати у смітник. Пишемо, відклали це. Пишемо от по однієї негативної риси. Швидесенько написали.
Є.
Є. Швидесенько, і ми будемо від неї.
А мне?
Написали, так? Треба ж від неї позбутися.
Да.
Взяли от, отак. Зажали. Так, і у кошик для сміття. Молодці. Так, будемо працювати над собою, да, і розвивати наші гарні риси, так? А цих ми повинні позбутися. Так.
Мне
Так. Ну, молодці, бачите, всі признали, що у кожної людини є і негативні риси.
Не
Так, Олечка, є? Написала? Так, добре. Від них ми позбулися. Так, а скажіть ще, будь ласка, давайте ще раз ви мені скажете, які риси характеру вам дуже подобаються в людині? Які в людині коли є?
Позитивні.
Позитивні, які позитивні?
Веселі.
Так, коли весела людина, ще, Андрюша?
Сміхотливі.
Сміхотлива, а ще?
Добрі.
Добре, Віка, ще.
Не, небрехливі.
Правдива людина, чесна людина, так? Отже, тепер давайте працювати і ми над цими рисами, так? Щоб були, щоб ми були добрими, чуйними, так? Працьовитими. Будемо над цим працювати? Так, я на це теж дуже сподіваюся.
Да.